Ну що, готуйтесь, вам не поздоровиться. Що ви наробили з Бонні? Що ви наробили з Бонні? Чіка, заспокойся. Що за... Вибач, Чіка, не чіпайте моїх друзів! Гінка, ти в порядку? Так, мене не зачепило. Добре. Таурен, ти в порядку? Так. Фух, ну здається, з усіма розібралась. Що це за звук?
Ви зачіпали мого батька та моїх друзів. Вам це з рук не зійде. Не
смій читати це заклинання. Сила древніших.
Аус.
Оце битва була.
Ільнокрасум.
О, ні, він встиг дочитати заклинання. Кавабанга! А! А! Що це було? Гоп! Не що, а хто? Я Мікеланджело, для друзів просто Майкі. Майкі? Так. Я ще з лісу за вами прослідкував і тут подумав, що вам потрібна допомога. Тим більше, що ці ненажерливі істоти хотіли мене з'їсти. Ви ж проти ЧМЗН, так? ЧМЗН? Це той чорний водолаз? Водолаз? Чи хто він там? Ніндзя? Так, так, ніндзя. Він напав на рідне селище Гінки. Ну що ж, в нас є обоюдна мотивація їм надавати. Так.
Sanctus Avanorevius. Шинос.
Та черепаха! Я тебе ніколи не прощу! В бій!
Аваноревіо Санктус Нос Амор.
Його магія дуже могутня, але в мене теж дещо є. Далі без мене. П'ятеро на чотирьох. На п'ятьох. Гінка, ти ще дитина, не влазь в це. Іди до мене. Так, Гінко, послухай древнішого. Добре. Так для тебе краще, дитино, повір. Я беру на себе ведмедя, лиса та зеленого зайця. Я візьму фіолетового зайця та допоможу тобі з лисом та Орен. Добре, а я поки заспокою курку. Ти кого куркою назвав? Ти кінь рогатий! А що це за штука?
А!
Ви забагато на себе взяли. Це тобі за те, що ти тоді зробив в лісі.
Відчепись, відчепись!
Кавабанга! Ех, Гармадон, як добре, що ти нарешті повернувся в мою армію. Вже не терпиться показати тобі нових воїнів та моє лавосховище. А їжа у вас є? Звісно, є, Гармадон. Це добре, бо я голодний, як собака. Як це так, Гармадон? Ти 3000 років був завідуючим колгоспу. Невже ти за цей час не наївся?
Га? Колгоспу? Взагалі нічого не пам'ятаю. І взагалі, я ненавиджу сільське хазяйство.
А ну йди до мене, кабанчик.
Що це було взагалі тільки що? Ну, нам ще довго йти. Ні, Гармадон, недовго. Пішли. А! Дякуємо вам, герої, і тобі, Стівард, за те, що врятували нашу Найтонію і допомогли відновити Фортрекс. Будь ласка, ми не могли зробити інакше. Велике вам дякую, воїни, за те, що врятували нас. Ми вдячні вам всім за те, що ви змогли нарешті врятувати нас від цього зла. Хоча ЧМЗН і більша частина його армії ще не повернулася, тому нам треба буде, на жаль, покинути наш дорогий Найтон, щоб врятувати себе і наших дітей. Але без вас ми не змогли б цього зробити. Велике вам дякую. Дякуємо вам, воїни. Скоро повелитель повернеться, відновить свої запаси манни за допомогою лавосховища і вам не поздоровиться. Лавосховище? Звільнимо Найтон і від цієї напасті. Магія древніших, допоможи нам! Вода чорна і в'язка, як нафта. Невже без дерева добра все так руйнується і спаплюжується злом? До речі, про дерево добра. Я знайшов невеличкий росточок, який ріс біля дерева добра. І цей росточок — це його маленький побіг. Я пересадив його в горщик та забрав з собою. Зараз він лежить в лісі в одному дуплі. Я його туди сховав. Це прекрасна новина, сер Майкі. Швидше вирушаймо туди.
О, ні, лавосховище. ЧМЗН нас за це четвертує. Мама.
Дивись, Гармадон, моє лавосховище!
Ти весь цей час сказав, що це лавосховище, а не нафтосховище. Що? Га? Що це за... Це якась... Це вода! Чорна в'язка вода! Де лава? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Моя лава! Що? Що ви наробили? Повелителю. Що, Кіло? Може, ти поясниш мені, як це сталося? Га?
Ой, повелитель, я хотів сказати, що пекельна машина і вісник темряви застряли в трясині в болоті.
А? Кіло, старий друже, а ти підріс? Ап. Генерал Гармадон. Харумі! Давно ми з тобою не бачились. Пекельна трясина, пекельна трясина, пекельна. Божевільний старигань, це ти? І вісник темряви. Ну, може, ви поясните, що тут сталося? Ну, слухай, ЧМЗН, було все так і от. Ага, Стівген, значить. Добре. Тоді що до вас, аніматроники? Що було потім? Ну, слухайте, повелителю, було так. Бонні, в мене до тебе одне питання. Навіщо ти вякнув їм про лавосховище? З ними все зрозуміло, а от ти... Ну що я вякнув, з ким не буває? Годі на мене весь час кричати! Бонні, мені зовсім не подобається твій тон до мене, як до повелителя. І тебе потрібно покарати. ЧМЗН! А хоча ні, зроблю навпаки. ЧМЗН Сюдзу, повернення енергії! Побудеш поки що в такому стані і подумаєш над своєю поведінкою. Вісник темряви, ні! А хоча...
Хай вже так буде. Хоч щось добре з нього буде, нехай вісник темряви покушає. Їж, їж.
ЧМЗН!
А? Що, Гармадон? ЧМЗН, я думаю, твоїй армії потрібна пекельна дисципліна, щоб вони розуміли, як треба себе вести. Гармадон, ти абсолютно правий. Тоді на тобі буде це діло.
Божевільний старигань, послухай, в мене тут для тебе є невеличке завдання. Зможеш виконати?
Це залежить від того, яке це завдання.
Ну, коротше, слухай, тобі треба буде дістати з вісника темряви.
Ну, не знаю, йому може бути це боляче. Я дам тобі обезбол для нього. Ну, навіть не знаю. Слухай, старигань, тоді я дозволю тобі взяти любе, любе технічне приладдя з замку Найтонії. Такий варіант тобі подобається, га? Я в справі.